Доброго здоров'я, діти, доброго здоров'я, шановні матусі, доброго вам дня! Хай вам ясно сонце світить у вікно щодня, хай сміється синє небо і дивує світ, а земля нехай дарує нам барвистий цвіт. Діти, ми вже знаємо, що потрібно нам для здоров'я. Це овочі та фрукти, корисна та здорова їжа, прогулянки в любу пору року, заняття зарядкою та водні процедури, чистота. Всі ми знаємо, що бути здоровими, особливо діткам, потрібно дотримуватися режиму дня. А ще, дітки, є такі корисні правила, які також допомагають нашому здоров'ю. Їх треба знати і виконувати постійно. Ці правила дуже прості у виконанні. Вмиватися треба та чистити зубки зранку і ввечері. Кожного дня зранку робити ранкову зарядку або якісь фізичні вправи. Не відмовлятися від їжі. Охайно складати свій одяг. Після гри збирати іграшки. Не сидіти довго перед телевізором або в телефоні, краще погуляти. Завжди мити ручки, особливо після прогулянки. Ніколи не гризти нігті. Та й взагалі не брати ручки до ротика. І вчасно лягати спати. Ось такі ці прості корисні правила, які треба виконувати обов'язково, так як і режим дня. І тоді у вас буде не тільки гарний настрій, а й добре здоров'я. До побачення! Будьте здорові!